Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так, як зараз нема можливості виїхати на ринок, навіть у Львів, познімати ціни. Хлопці знайомі стоять на рядах. Один добрий погодився мені, звичайно, ціни він по списку переслав мені, бачите, список є. І по списку я вам просто прочитаю, так як мене питають дуже ціни за оптовий ринок. Львів. Зелень у нас цибуля перо 60-70, укроп 150, петрушка 100, салат айсберг 100, помідори сливка 25-35, червоний круглий 40, крупніші 50, рожевий 65-70, огірок 80-90, перець Геркулес 30-40, червоний крупніший 65-70, капуста, брокколі 60-65, цвітна 35, пекінка 17-20, молода 11-15, проста капуста 6,50, середня 8, буряк 5-8, морква 12-15, картопля 5-5,50, цибуля 20-25, чорна редька 45, дайкон 50, часник 90-120, горіх фундук 100, яблука Муцу 14, Принц чорний 12, Хоней 11, Голден 12, яблуко персик 12, Айдаред 10, Редшіфт 13, Чемпіон 10, Семеринка 10, груша ноябрьська 50, крупніша і до малої 25, виноград Молдова 35. Така ціна сьогодні на ринку.
Гурт це Львів. Буду випускати такі два рази в неділю. Дивимося, порівнюємо ціни. І це буде така перша передача вам такого відео. Так що ціни бачимо приємні для тих, хто вирощує. Так що садіть, як говориться, і буде в нас все. Можна казати, і вирощувати самому, бачите, от, вже готова. Вже готова пекіночка. Добре, що ще, правда, погода є, ну, але є. Так що всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі канала Yarik Mazur Агроном. Мене звати Маркович. От, ми робимо теплички, найкращі теплички в Україні. Робимо невеликі такі дачні теплички, от, 4 шириною, 3,5, 3, а також робимо великі промислові теплиці. От, 8 шириною, 10 шириною. От, ми будемо знімати відео і Ярику будемо все це скидати. От, і він буде монтувати вже на своєму каналі. От, такі у нас теплички. Це ми 6 тепличок таких дачних веземо, от, на установки. От, працюємо по всій Україні. От, так що такі справи.